Друзі, сьогодні поговоримо про ниточки торгівельної марки COATS. Ви нас досить часто питаєте, які нитки є якісними. В минулих відео ми вам розповідали про ниточки Гутерман. Альтернативою ниточкам Гутерман є ниточки COATS. Це також є дуже якісні ниточки. Зараз просто вам покажу, подивіться. Яке волокно рівненьке, без будь-яких комочків. Пісня, і працювати з ними суперово. Окрім того, що з ними досить круто працювати, шовчики в них рівненькі, пласкенькі. Якість ниток говорить, чесно кажучи, сама за себе. Ось так виглядає шовчик на тканинці з текстурованої ниточки COATS, бабіну, яку я вам показувала. Єдиний нюанс цих ниточок – це їхня небюджетна ціна. Наприклад, ось ця бабіна коштує 457 гривень. Якщо ви замовляєте партію і вам потрібно замовити 10-15 бабін, то дійсно це може влетіти вам в копієчку і буде досить така велика ціна затрат. Але тут вам потрібно вирішити, якої якості ви хочете надати ваші вироби кінцевому споживачу.